Коли почалася повномасштабна війна, ми перебували в місті Марії, в місті Маріуполі. Звичайно, не вірилось, що це сталося. Всі думали, що це два-три дні і все закінчиться. З кожним днем все становилося чудніше, чудніше, і ворог приближався. Знаєте, і з приводу Божого дива, то вона нас супроводжувала на цьому всьому періоді. Починаючи з того дня, як Бог просто вивів нас в цю ніч з квартири і помістив, перевів, тобто ми перейшли до сховища. Таке було у нас напроти нашого будинку будівля, Д К, Дворець культури, там, де діти наші займалися танцями, всіми різними кружками, і ми сховалися в ту ніч, в котру під наші вікна прилетіли снаряди, гради, і осколки вони зруйнували нашу будівлю, все позалітало в вікна, попробивало стіни. І знаєте, це диво Боже, тому що моя жінка, вона домогосподарка, вона постійно готувала на цій кухні. Все, що прилетіло в ту ніч, воно могло попасти в нас. Тому Бог являє свої чудеса. Потім ми переховувалися в цьому сховищі. Я е, такими перебіжками бігав додому, щоб нагріти води, і теж попадав під обстріл, знаєте, і вже коли наді мною розривалися снаряди, я становився в угол будівлі, і на пам'ять приходили слова із Біблії, що падуть подле тебе тисячі, десять тисяч, одесную не приблизиться, і навіть волос не може впасти з моєї голови на той час. Такі слова віри були в моєму серці, навіть я розумів, що це могли бути моїми останніми словами, но віра в Бога і надія, вона допомагала нам, знаєте, пройти все цей шлях, котрий ми проходили. Ми знаходились, знаєте, в цьому підвалі. Моя жінка, вона була вже почти на восьмому місяці вагітності, і для того, щоб гормональний фон її був в нормі, нам були потрібні е, ліки, ліки гормональні, котрі не були в кожній аптеці, ми не могли знайти. Но Удивіть своє таке враження, що Бог поміщає з нами тих людей, котрі, знаходячись з нами в підвалі, у цій сім'ї, у цій жінки, ці ліки залишаються в тому обсязі, в тому обсязі, котрі були потрібні. Потрібні були моїй жінки. Знаєте, для нас це, ну, таке ж таке диво, що ми не могли уявити, як так сталося. Нам хватило би достатньо, щоб до, до, до кінця, да, до кінця вагітності їх вистачало.
До тридцять шостого, да.
Це дуже велике диво, знаєте, е, ну, можливо, люди там не звернули на це увагу, але ми звернули, і ми, ну, дуже вдячні Богу, що в таких е, мелочах вистраювалась наша віра. Таке є свідоцтво в мене за моїх батьків. Я коли молився, щоб вони були цілі, щоб Бог їх зберіг, і вони знаходились вдома.
Теж
Моя, моя мати пікла хліб, ще газ був у них тоді. А батько, він лежав на дивані, тільки виключив телевізор і збирається, йде на кухню до матері. А вона виключає газ, перекриває і дивиться в окно, і летять гради, летять гради, ці шари. І тільки вона успіває одно слово, у них була відкрита двері в перегородку, там де дві стіни. Вона каже зразу, тільки каже одно слово в перегородку. І зразу перший удар прилітає там, де батько лежав, в зал, прям залітає град, падають стіни, стелі там. І їх от оцією дверею з перегородки їх так закидує прям туди і засипає все, пилюка, бетон, вони залишаються дивом, жодної подряпини, жодної, ну, для мене це велике диво, як так Господь їх просто закинув туди, просто притрусило бетоном, пилью, но дякувати Богу, що вони залишились просто живі і невредимі. Військові вони перевезли нас в центр города. Ми коли переїхали з нашого району, наш район вже був такий більш, більш гарячий, понівечений, будівлі були, ми коли виїжджали, вже такі зруйновані.
гаряче. В общій сложності от дні, ну, три тижні ми просиділи. Дуже було страшно, щоб не, ну, стрес, оце, щоб не почались перейми. Ну, я не почала, ну, народжувати. Оце мені лякало дуже сильно, і я з кожним разом оце, як, як же виїхати, щоб не на, ну, як там в цих умовах народжувати.
Я просто засинав, коли я молився, я казав: Господи, покажи, як це буде, як ми зможемо виїхати, тому що надії вже не було. Ми вже збиралися просто пішки виходити з цього ми, ну, міста, тому що все було вокруг, все горіло, все палало, будівлі падали. І було Страшно людям, це всі розуміють. Но, знаєте, я, я коли заснув, і Бог просто показав мені ві сні, що такий стук в двері, і я відкриваю цю двері, і стоїть пастор. І я вже, знаєте, в моєму серці така іскорка надії, вона з'явилася, і я чекав. І так і сталося, точності, як було ві сні, знаєте, ну, стук в двері, і ми чуємо нашу фамілію, Заболотні, на вихід. І я просто підіймаю очі, я дивлюсь, що стоїть в дверях пастор. І я просто, ну, зразу дякую Богу, тому що Бог вірний. Бог вірний, і так, як він показав, все так само і сталося. Ми дуже поспішали, ті, що змогли речі з собою, там, що були з нами, там, похватали і забігли в цей мікроавтобус, і ми виїхали. І ми виїхали, і дякували Богу, дякували пастору. Ми хотіли виїхати на сторону України і там народити. І тому Господь так явив, що там, де я працював, ці підприємства допомогли, підігнали автобуси, і ми змогли виїхати в Запоріжжя.
Теж допомогли нам виїхати.
Ми добирались туди десять годин, там, хоча там дорога по часу півтори години, дві години, але ми їхали десять годин, шість блокпостів, де виводили чоловіків, роздягали, дивилися татуювання, провіряли документи, телефони.
Їхати там півтори години.
Но Бог беріг і допомагав проходити кожне це випробування, і слава йому.